Рекомендація для жінок від сімейного психотерапевта. Дівчата, якщо ви хочете гарні, міцні, гармонійні, відкриті стосунки, перестаньте дорікати своїм чоловікам. Чому? Тому що отакі дорікання – це дії маніпулятивного характеру, задача яких натякнути людині на щось, при цьому конкретно не вказуючи, в чому вона винна, і викликати почуття провини. Оскільки чоловіки такі істоти, яким, в принципі, важко розрізняти і розуміти оці напівтони, напівнатяки, напівпочуття, то коли ви йому за щось там дорікаєте, тобто так кусь-кусь, що відбувається в його психіці? Він відчуває дійсно провину, але до кінця через такий докір, натяк, чоловік не розуміє, за що, да, в чому його провина. І тоді в його в голові відбувається така карусель із можливих фантазій, в чому він винний. Це викликає дуже багато роздратування і злості, яка потім буде направлена, дівчата, на вас. Якщо ви дійсно чим засмучені, вам щось не подобається, ви хотіли б щось поміняти, ви кажіть це своєму чоловікові напряму, але не нападаючи на нього, не говорячи, що ти такий, ти сякий, перетакий. Говоріть про себе, коли ви кажете, ти знаєш, мені б дуже хотілося, або мені було неприємно. Тоді, коли ви говорите не про нього, а про себе, в нього не виникне на вас злість. Тому що коли ми кажемо про іншу людину, нібито нападаючи на неї, тоді волею чи неволею людина буде все одно захищатися, так, права вона чи не права. Хлопці, якщо ви зі мною погоджуєтеся, пишіть мені про це в коментарях, а я запрошую вас до себе на індивідуальні консультації. Всі мої контакти під відео, і також лишайте ваші питання в коментарях. До швидких зустрічей!